Сьогодні знімаю челендж спідраню випадковий предмет у Майнкрафті. Я кручу рулетку, мені випадає предмет, і з цього моменту запускається таймер. Без креативу, без читів, тільки виживання і моя реакція. Подивимося, чи вистачить мені часу. Ви, як завжди, на каналі ХАУЗІ, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ну ми будемо починати наше відео. Поїхали!
Так, ну я вже на цьому сайті. Давайте зараз покрутимо нашу рулетку і подивимося, що нам випаде. Так, і перший предмет, який нам випадає, куряча шкіра або ніжка. Ну ладно, поїхали.
Так, ну і перше, що в нас зі списку, це кроляча шкіра, і я думаю, ну, що вже наш спідран можна потрошки починати. Так, і вже спідран наш почався, ми в нашому світі, і зараз нам, ну, срочно треба шукати кроля, бо, ну, шкіра кроляча випадає логічно з кроля. Але, ну, щось ми поки що заспавнилися в такому біомі, ну, не дуже. Ну, я думаю, що мені треба зараз добути швиденько лодку і зробити якийсь топор, оскільки, ну, шанс випадання з нього більший і скоріший, типу. Головне знайти нам бистренько якогось кроля, бо вони спалюються і в пустелі, і в сніжних біомах, ну, вони спалюються взагалі всюди. Так, ну щедро, блін, що я так мало добув, блін. Так, поїхали, все, поїхали, поплили, поплили, зараз будемо шукати. Ну, в цьому біомі теж возможно знайти кроля, це, типу, ну, його дуже легко знайти. Але, ну, саме більше їх спавниться в пустині, ну, в пустелі. Блін, де ж він може бути? Той кролик, кролик, кроляк. Кроляка. Ну тут його явно десь нема, блін, поблизості, бо так, то я би вже його не йшов би. Так, то якось і важко, вроді би. Свинки, свинки. Ну мені срочно треба попасти в якийсь інший біом, бо, ну, от реально. Тут би які поки що інші тварини, кролів я ще тут поки що не бачу. Да, ну, звісно, я не ожидав, що так це, типу, буде довго. Я думав, що я справлюся зараз, ну, за 2-3 хвилини це максимум. Ну, мені просто не повезло з сідом, як я поняв. Вау, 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 вау. Ну, мені би знайти його би поскоріше, це було би, ну, взагалі шикардос. А так, то зараз поки що ще нічого не шикардос, я би сказав би. Ну ладно, давайте будемо шукати його по світу. Вже як буде, все-таки 3 хвилини спідрану, блін. Ну, я надіюся, що скоріше я знайду його. Хоча кролів, ну, як в грі виживаєш, то можна знайти дуже багато. А тут, блін, якось взагалі немає, пусто, пустувато, пустовіт, пустовіт. О, блін, я думав, це кроль, це вовк, бляха-муха. Ну, це не те, що нам потрібно, звісно, але вже якісь інші моби є, і це, ну, дуже радує, так сказати. Бджоли якісь, бджоли. Ладно, мабуть, за цю попитку в нас не вийде нічого. Так, друзі, я создав новий світ, і зараз тут мені треба срочно знайти кроля, бо, ну, в тому світі мені просто не повезло з біомом. Я вже 5 минут шукав і, ну, як ви поняли, у мене, на жаль, нічого не вийшло. Зараз ми заспавнилися якраз в сніжному біомі, це якраз те, що нам потрібно. І тут ми вже можемо знайти нашу, так сказати, добичу, яку ми шукаємо з вами. Це доволі такий біом, в якому вони спавняться дуже часто, але де його шукати, якщо його нема? Здається, бачу, але це ж не ті зайці, ні? Ні? Почекайте. Чи ті? Чи ті, іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Так, все, є, в мене є кроляча лапка. У мене є кроляча лапка, але це ж не кроляча шкіра, блін. Але це ж теж можна зараховувати, оскільки, ну, це ж, типу, рахується, так. Не знаю, друзі, напишіть, чи рахується, чи ні. Це зарахуємо, якщо що, провалене, якщо воно реально не рахується. Але, ну, я думаю, що це, в принципі, рахується, оскільки це кроляча шкіра, кроляча лапка.
Крутимо другий випадковий предмет, і що в нас випаде? І в нас випало Fermented Spider Eye. Окей.
Так, ми ж в нашому світі, друзі, і зараз я маю срочно, ну, знайти ферментичне, ну, око спайдера. Для цього мені треба добути цукор, тобто з тростини мені треба вбити павука, щоб отримати, ну, його пауче око, і для цього мені ще, ну, потрібно мухомор, да. От саме важке це знайти гриба, оскільки, ну, блін, ну це реально важко, бо нам треба попасти або в якийсь ліс грибний, або, ну, попасти десь знайти в шахту, але, блін, ну ми не в тайзі, ми не в тайзі, і це дуже погано! Класно, я впав. Ну що ж, створюємо наш світ по-нановому, починаємо наш спідран знову, бо я впав і там я вмер. І це називається, що ми просрали наш спідран. Так, окей. Зараз я вже спавнився біля шахти, мені би бажано, мені треба срочно знайти павука. Павуки є в шахті, це я дуже добре знаю, але, ну, ось сюди, якщо я залізу. О, дивіться, маленький зомбі, ну він нам зараз точно не треба, нам треба знайти дещо інше. Я думаю, ви самі розумієте, що нам треба знайти. Ой, як мені не везе просто з біомами сьогодні в цьому відео, ну, реально, це щось от не то. Ну, тут, може, тут павука знайдемо хоча б. Але тут він вряд ли буде, бо скільки це просто шахта, тут треба стояти, щоб вони заспавнилися, але. Павук, павук, це дуже добре. Окей. Так, все. У нас є перше, це павуче око, <laughs> і нам зараз треба ще тростина. І, ну, получається, гриб. Нуп. Нуп. О, бачу інший предмет, тростина. Окей. Ну, два предмети у нас вже зібрано. Це дуже добре. Так, перекрафчуємо. Так, цукор. Все, в нас є цукор, нам остається ще знайти гриба. Це, да, саме важке, як я казав. Ну, майже за 3 хвилини ми вже знайшли два предмети, і нам остається знайти останній предмет, ну, самий важкий. Це гриб, мухомор. Ой, де ж його знайти? Боже, боже. Блін, овечка, підскажи, де знайти? Ну, бо реально, ну я не розумію вже, я не розумію, я не хочу цей челендж кидати. Блін, бо. Ну, не хочу, просто не хочу. Хочу знайти того гриба і доказати всім, що я зміг, але чи зможу я точно? Коротше, гриба, щось я відчуваю, не знайду реально. Ну, зараз ми ще пробіжимося по лісу. Я не знаю, чи це можливо, звичайно, але. Ну тут, бачите, якісь ростуть квіточки, піони, півонії. Ай, це капець. Ну ладно, мабуть, я вряд ли знайду сьогодні його. Ну і останнє, друзі, що я спробую сьогодні заспідранити, це. Ну, зараз ми глянемо просто. Так, крутимо. І що в нас випаде?
І в нас випало Phantom Membrane. What the fuck? Ну і що можу сказати, друзі, нам, щоб добути Phantom Membrane, треба, собственно, не спати 3 чи 4 ночі у Майнкрафті. І, ну, мабуть, це буде найважчий спідран, оскільки, ну, нам просто треба розвиватися і чекати фантомів. Ну, я думаю, що я зараз просто построю якийсь будиночок і буду чекати різні ночі, коли з'явиться, <laughs> собственно, наш перший фантомчик. Ого. Ну, там можна було би напасти зараз на оцих сторожів, ну, як їх ще по-іншому назвати, браконьєрів. І чекати там фантомів, оскільки там якраз висотка, і ми там, ну, зможемо повбивати, що лі, їх. <laughs> Але там такий мощний чи що? Зараз я тебе ж вб'ю з топора, я ж тебе вб'ю з топора, хлопе. Хлопче. Блін, а що це залагав ти? Що це залагав? Зверху має повинен хтось бути, ні? А, вау. Вау, вау, вау. Ну окей, давайте добудемо. Так, тут нікого нема. О, кролі! Кролі, ті, що мені треба були в першому спідрані. Ті, що мені реально треба були в першому спідрані, а зараз, ну, навіть грибів нема. Ті, які мені треба були в другому спідрані. Ну що ж, будемо чекати, друзі. О, там ще один. І так, друзі, вже пройшов дуже довгий час. Зараз я продовжую, ну, наш спідран, включаю час, бо, ну, я стояв АФК, то трошки добував, добув собі лук. І, мабуть, вже мають десь. О, фантоми, фантоми, тихо, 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 тихо. Так, мені треба зараз швиденько якось добути їх, блін. Блін, ніфіга собі їх все-таки тут. Давай, давай! Блін, давайте будемо стріляти по ньому чи що? Ще оці стражі, звідки вони беруться? А, фантоми, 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 тільки не лізьте на мене, блін, я не хочу вмерти, блін. Я 40 хвилин зря чекав чи що, блін. Змахалися звідси, блін, чого їх так багато? Це жах. А що ти від мене хочеш? Що ти від мене хочеш? Пішов ти. Пішов ти в сраку. Ох. Ну, що можу сказати? Наш спідран провалений.
Ну а на цьому все, любі друзі. Як ви бачите, спідранами в мене трошки не вийшло. Ну, значить, я не спідраннер. Ну, я думаю, що вам сподобався формат відео. Напишіть обов'язково в коментарях, що ви думаєте про це і чи пробували ви також. З вами був я, ХАУЗІ. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім bye-bye.